Вітаю! Це програма «Сьогодні актуальне» і я її ведуча Зоя Дмитрів. Сьогодні ми будемо говорити про розвиток власної справи, зокрема в час війни, та про те, як змінився український бізнес за останні 3 роки. Моя гостя сьогодні Людмила Калабуха, кращий бізнес-тренер з продажів України за версією Ukrainian Business Award, письменниця, номінантка на Шевченківську премію 25-го року, експерт з продажів «Дія.Бізнес», почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва. Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні з нами завітали до мене в студію. Ви 31 рік займаєтесь підприємницькою діяльністю, а тепер вчите цій справі інших. Як починали свою діяльність підприємця?
Ви знаєте, я, напевно, була би останньою людиною на світі, яка мала б піти в продажі, бо що таке підприємництво – це насамперед продажі. Я виросла в мистецькій родині, у мене тато був професор філософії, дослідник творчості Леонардо да Вінчі, а моя мама була театральним критиком. Саме вона відкрила світу Богдана Ступку. І казала, вона перша, хто написав в львівській газеті, що от такий талановитий є актор в театрі Марії Заньковецької. Так от, 90-ті роки батьки залишилися без роботи. Мені, студенточці-відмінниці, ніде не платять зарплату, де б я не влаштовувалась, і не платять мою підвищену стипендію. І тут одна моя подруга каже, ти же на філологічному факультеті вчишся, там же купа дівчат. Візьми такі речі, слово «хендмейд» тоді не було, фінічки з бісера, які вона робила, і запропонуй дівчатам. Мені здавалося, це така ганьба, як я можу підійти щось комусь продавати. На мій подив, фінічки пішли. І після того, як майже всі студентки університету Франка у Львові купили мої прикраси з бісеру, мені треба було масштабувати бізнес, як би сказали зараз. Тоді ж ні соцмереж, ні інтернету фактично в 90-ті не було. І ось я вийшла на вулиці Львова і стала заходити у всі державні установи, аптеки, перукарні і пропонувати свій крам. Мене виганяли, казали, тут вам не базар, я плакала. Але тоді я зрозуміла, як працює бізнес, як люди приймають рішення про покупку і як взагалі треба комунікувати з людьми, щоб на висококонкурентному ринку вони обирали саме тебе. І ось так 31 рік назад я прийшла в продажі, перетворила їх на мистецтво, хоча прийшла від біди. І тепер пишаюся, що більше 12 років я навчаю людей продавати онлайн, офлайн, в магазині, в інстаграмі, в Тіктоку. І не тільки в Україні маю проєкт, а ще й в 10 країнах світу.
А що спонукало вас саме поділитися своїм досвідом і стати бізнес-тренером?
Мої клієнти, я після тих фенічок 20 років займалася ювелірним бізнесом, почали до мене звертатися і питати: ну от розкажи, от як тобі вдається перетворити будь-яку купівлю, в даному випадку це були ювелірні вироби, на свято. Поділися з нашим персоналом, з нашими командами. І таким чином я змінила фах і з підприємця стала, власне, бізнес-тренером і тепер навчаю людей продавати.
Як міняється бізнес в залежності від часу? Ви маєте такий колосальний досвід. Що впливає в першу чергу на бізнесові ці фішки, які спонукають когось більш активно продавати і приносять прибуток, а кого більш, більш активно купувати?
Я хочу зараз зазначити два аспекти. Перше, найкраща формула маркетингу, яку мені в 90 в свій час, в 90-ті роки повідали мої клієнти, працює дотепер бездоганно, не дивлячись навіть на військовий час. Вона наступна. Коли я заходила в офіс, мені дівчата казали: ви знаєте, ви в нас же сьогодні восьма. В нас п'ятеро були з косметикою і троє з біжутерією. А я їх питаю, а як ви обираєте, в кого купити? Як ви вважаєте, Зоя, от ви би, що відповіли на це питання, в кого купити?
Не знаю, навіть чесно, треба подумати.
А дівчата мені, знаєте, що сказали? Хто частіше приходить і хто краще говорить. Оце для мене, не дивлячись на те, що я вже викладаю в найкращих топових українських бізнес-школах, це є ідеальна формула маркетингу. Хто частіше приходить, тобто чим частіше ви комунікуєте, тим більше дотиків у вас є з вашою потенційною цільовою аудиторією, і хто краще говорить. Тобто, чим ваш рекламний меседж переконливіший. І що я можу зазначити, як зараз змінилися в умовах війни психологія покупця і як змінилися продажі. Розказати?
Звісно, це було моє наступне питання, ви його вгадали.
Ну, це прекрасно. Значить, що я зараз скажу? Зараз, ну, як би ми зараз з вами прекрасно не виглядали в тій студії, як би ми не фонтанували, але будемо називати речі своїми іменами. Ми живемо в світі з дуже таким мінливим майбутнім. І люди дуже збентежені, люди не мають опори під ногами, і картина світу кожного з нас не просто розхиталася, вона рухнула. І, власне, той, хто продає, в даному випадку продавець, він має не тільки забезпечувати якісь потреби, там, створювати, продавати товари або послуги, він має нести таку гуманістичну місію, а саме створювати людям майбутнє. Ми маємо, як продавці, як підприємці, як представники бізнесу, транслювати, що ми знаємо, що робити, коли цього не знає ніхто. Навіть якщо це неправда.
Це про впевненість в собі.
Це про впевненість в собі, і ми маємо створювати людям майбутнє і брати відповідальність за їхні рішення. Тобто ми маємо їм сказати, я знаю краще, Що тобі треба, ніж ти. І якщо ти будеш робити перше, друге, третє, якщо ти придбаєш перше, друге, третє, собі саме така послуга потрібна, тобі саме цей товар потрібний в даній ситуації, тоді люди в таких і купують, тому що вони в них бачать опору. Мало того, що ви відокремлюєтесь від конкурентів, які ниють, що все пропало, та, в соцмережах, ви навпаки, ви створюєте людям майбутнє і таким чином ще й збільшуєте свої продажі.
Це про психологію, так, здається?
Це про психологію, про те, що мають транслювати бізнеси, про те, що мають транслювати підприємці і що купують люди. От, власне, це, а мені кажуть, а якщо ми не знаємо, що робити? Я кажу, значить, ви маєте створити видимість, що ви знаєте робити. І тоді, Віте, це я, до речі, в одній з своїх книг писала, та, як працювати зі стресом, як боротися, називається «Почніть говорити ні». Що коли не від внутрішнього до зовнішнього формується наш емоційний стан, а, власне, від зовнішнього до внутрішнього. І коли ми людям транслюємо, я знаю, що робити, все буде добре, вірте мені, ти починаєш сама в це вірити, і воно дійсно, реальність починає змінюватись, тому що змінюємося ми.
Дуже часто люди в продажах, так, продавці, вони бояться виглядати нав'язливими, і це один з основних таких бар'єрів. Ви говорите про впевненість в собі. Як подолати цей страх, і щоб ви порадили людині, щоб йому не здавалося, що він нав'язливий, що все ж таки, щоб він виглядав впевнено?
Ну, в першу чергу треба вірити в те, що ти робиш. Ви розказуєте людям про свій проект. Ви хочете залучити певні інвестиції, ви хочете, щоб люди задонатили, підтримали, поширили в соцмережах. Значить, ви маєте, ну от в мене от такий от проєкт. Ні, ніхто не буде вас підтримувати. Навпаки, якщо ви впевнені, що він хороший, транслюйте впевнено і кажіть, це найкращий в світі проєкт. Якщо ви щось продаєте, ви маєте любити безкінечно цей продукт. Особливо, якщо ви самі його створили, от послугу якусь надаєте, або щось зробили своїми руками, або книжку написали, наприклад, як я. Та? Ви маєте говорити, це найкраща в світі книжка. І тоді, якщо ви будете любити свій проєкт, пишатися їм дотичністю і будете максимально це транслювати, вже і не треба ні нав'язуватись, не переживати. Ви просто захоплено розказуєте про справу вашого життя.
Ви є автором трьох книг. Ваша одна остання книжка, крайня книга, третя «Зробіть навпаки. Життя та продажі до і під час війни» стали просто національним бестселером і номіновані навіть на Шевченківську премію в цьому році. До речі, це такий прецедент з 1961 року висунутий не художній твір, а бізнес-посібник для підприємців. Як вдалося потрапити в таку номінацію і чому ви її не отримали, на жаль?
Ну, тому що не отримала, тому що я впевнена, що отримала, ну, достойні люди. Але я вже змінила історію. Це як номінація на Оскар. Та? В 23-му році був такий скандал. Раніше на головну державну нагороду України висували твори тільки члени Шевченківського комітету. От вони могли порекомендувати. Це викликало багато питань. Якщо ти не знайомий з тими людьми, якщо ті люди не знайомі з твоєю творчістю, ну ти ніяк туди не потрапиш. Але після того от ще от нарікають на нашу Україну, що у нас все погано. Ви знаєте, я от просто в мене якась місія нести знання про те, що в нас взагалі не все погано. І ми розвиваємось. І навіть така класична інституція, як Шевченківська премія, головна нагорода країни, вона розвивається. Зараз змінили подання творів, і культурні інституції можуть висувати своїх авторів. От, власне, мене, мою книгу «Посібник для підприємців. Життя та продажі до і під час війни» висунула Львівська бібліотека імені Іваничука. Мало того, що моя книга була прийнята на конкурс, вона ще й пройшла в перший тур. І вже, ну, як я вже далі не пройшла, як вже не склалася б моя письменницька доля далі, це я просто відкрила дорогу для експертів, які створюють практичні книги, не художні, не якісь есеї, а власне, от, де написано чітко: роби перше, друге, третє, і буде тобі щастя і гроші, як в моєму випадку.
У вас три книги, ви їх з собою принесли, можемо показати нашим глядачам їх.
Так. Так. Я дуже пишаюся, що мені вдається запалити серця людей. І моя перша книга, яка називається «Почніть говорити ні», стала кращою книгою України 2017. І дотепер вона є національним бестселером. Така от саму долю спіткала і друга моя книга, вона стала кращою книгою України 2020, притом це була номінація «Вибір читачів». І коли почалася війна, я отримала просто сотні відгуків, які мені створили додаткові сенси. Оце все вивозити, як нас зараз прийнято говорити. Коли люди мене просто закидали відгуками, що «Людмила, ваші книги – це були єдині книги, які ми взяли з собою в невідомість. Коли ми їх взяли, що навіть не було куди запхати, але ми знали, що ваші методи допоможуть вам заробляти, нам заробляти, куди б не закинула доля, і що вилікують від депресії. І вже в квітні 22-го року я мала, ну, тисячі кейсів про те, як людям треба відновити бізнес, якщо він релокований, якщо він закритий, якщо вони переїхали на новому місці, і історії своїх друзів та клієнтів, плюс з конкретними методами продажів, і те, як змінилася психологія покупця, написала в новій книзі. Ця книга стала двічі кращою книгою України 23-24, і вона знайшла відгук ще в серцях іноземних читачів. Я стала першим українським автором, чия книга про війну, при тому в плані продаж, в контексті продажі, була перекладена англійською, продається на Amazon.
І мені приходять роялті, тобто я бачу, де цю книжку купили. І це є Німеччина, Велика Британія, Канада. Але коли мені прийшов відгук, що мою книгу купили і читають в Японії, я зрозуміла, що я бачу вже в цьому житті все. І я дуже пишаюся, що моя от така от місія допомагати людям з будь-якими ресурсами в будь-якій ситуації вірити в себе, вірити в свою справу і вірити взагалі в інших людей.
В чому секрет успіху ваших книг? Вони якось по-особливому написані, чи якась легка форма подачі зрозуміла? В чому ви вбачаєте секрет успіху саме книги?
От мені якось так вдається і народну любов завоювати, і таку високу оцінку журі. А чому? Бо там історії реальних людей. І пишуть мої читачі, що таке враження, що цю історію я їм розповідаю своїм голосом на каві, як близькій подрузі. Тобто я знайшла якийсь такий тон, що я от розказую історії, які мене дивують, які мене вражають. І люди пишуть, і що це ж про нас, про кожного з нас. Я не боюся розказувати про свої якісь помилки, я не боюся розказувати про свої перемоги, як я до чогось прийшла, як чогось уникла, як я почала на одному форумі, мене не внесли в список спікерів, та ще тоді інтернету не дуже було. Тобто я приїжджаю, а там одночасно 5 потоків було. Зал мені дали, а в програму не внесли. Знаєте, що робила? Це був дуже шикарний київський один готель. Прийшла в мармуровий туалет і бачу, заходять прекрасні панянки, киянки, і я кожну з них в туалеті запрошувала до себе на свій майстер-клас. Я зібрала такий аншлаг, що люди висіли на люстрах, знаєте, стояли в проходах. От я не побоялася помилки, я так подумала, ну я зараз знаходжуся в точці 0, ну я нижче вже не впаду, ну в мене порожній зал. Ну максимум, що мені люди скажуть, ну ви знаєте, нам тема продажів, і, зокрема, роботи з запереченням, не актуально. Мене люди просто завалили відгуками. Людмила, ми от вашу цю історію згадуємо в наших складних ситуаціях. От з Людмили корона не впала. І я зараз до людей піду, запрошу, і нічого з того не станеться. Я сама не боюся помилки, я вчу людей не боятися помилки. Ну і взагалі це про віру в себе. І якщо ми не будемо вірити в себе, ну хто ж тоді повірить в нас?
Це мені, знаєте, що нагадало таку мудрість. Хто питає, той не блудить.
Однозначно. І мене питають, а як от так продавати, щоб купували? Я кажу, дуже просто. Якщо ви щось продаєте, про це треба говорити. Я це продаю. Не стидатися, не принагідно десь там якось так, ну може, от хороший товар не потребує реклами. Потребує реклами. Ось, обов'язково треба казати, я це продаю, купити треба в мене, я роблю наступне, ціна така, писати сюди, дзвонити сюди і ніколи не боятися, що скажуть люди, якщо ви впевнені в собі і в своєму продукті.
Який найцікавіший відгук вам запам'ятався про книгу чи взагалі про якісь з ваших тренінгів? Ось така якась історія, яка вас за душу зачепила?
Це мій топчик особистий. Книга називається «Почніть говорити ні». Мені написала дівчина, що після прочитання цієї книги вона переконала свого хлопця їй освідчитись і вийшла за нього заміж. Я кажу, а що?
Тут і інша сфера продажу.
А що ж ви таке робили? Каже, а я все по системі. Ви ж тут написали про роботу з запереченнями. Він таке заперечення, чому не на часі, не наразі, чому подумаєш. І я от прямо все, як ви розказували, Людмила, це працює. А інколи, ну, здавалось би, я експерт з продажів, але люди мені довіряють такі таємниці. Після одного форуму хлопчик підходить і каже: Людмила, я його вперше в житті бачу, одружуватись мені чи ні? Я кажу, ви знаєте, кажу, вам з нею добре? Добре. Вам з нею краще, ніж без неї? Краще. А без неї гірше, ну от, гірше. Я кажу, ви прям от відчуваєте, що це ваша людина, що от і поплакати, і посміятися, і в печалі, і в радості, і це підтримка, і поряд з нею тепло. Він каже, так. Я кажу, ну, а що вас зупиняє? Уявляєте, от я таким чином ще й купідоном попрацювала і влаштувала чиюсь долю.
Бачите?
Це неймовірно цінно, неймовірно. От така от довіра людей. І знов таки, я повторюю, я експерт з продажів, але мені вдається ті мої методи переконання запакувати в настільки людяні екологічні історії, що от такі от знаходить відгук в серцях людей не тільки в Україні, а тепер виявляється по всьому світу.
Який найцікавіший бізнес, якийсь такий оригінальний чи якийсь товар ви допомагали ось розкручувати?
Секс-шоп. <laughs> А в мене були надзвичайно цікаві клієнти, я їх консультувала, і я кажу, ну, то ваш бізнес в першу чергу має буде продаватися. Ну, що значить ви стидаєтеся або ще щось? Ви робите людей щасливими. Навіть презентацію для них придумала цікаво. Якщо ви хочете, щоб любов і бажання завжди жили в вашій спальні, приходьте, ми знаємо, як це зробити.
<laughs> Цікавий оригінальний такий лозунг. Цю тему почну зі статистики. За даними YouControl Market, в Україні у січні цього року закрилося втричі більше ФОПів, ніж відкрилося, на жаль. Розкажіть, будь ласка, як за вашими спостереженнями змінився бізнес-ринок в Україні за час війни, як війна вплинула на покупців і на продавців?
Ну, знов таки, я повторюю, як би ми тут з вами не фонтанували, які б я вам позитивні історії не розказувала, але статистика невтішна, і ми маємо працювати, виживати в тій реальності, яка є. Які я поради даю підприємцям, як втриматися, щоб не закриватися, щоб не йти з ринку? Ну, перше, люди дуже часто стидаються рекламуватися, бо на фоні постійних обстрілів, жахливих новин. Ну як ми будемо запускати рекламу? Ну як ми будемо розказувати? Кажу, навпаки, ви маєте показати, що ми не здалися, що ми працюємо. Ви не тільки будете заробляти, ви ще й будете Підтримувати людей, мотивувати. По-друге, працювати добре з запереченнями. Ну, що я спостерігаю як бізнес-тренерка в бізнесу? На заперечення я подумаю. Знаєте, як люди відповідають?
Як?
Як надумаєте, звертайтеся. Вдалого дня, такий контрольний постріл в голову свого бізнесу. Я кажу, друзі, який може бути вдалий день, якщо ви тільки що злили клієнта? Ну, спитайте людину, що її зупиняє від покупку, поговоріть з нею, проявіть людяність, вникніть в ситуацію. Я нещодавно консультувала дуже круту мережу тайських масажів в Києві. І в них одне на заперечення, от я подумаю, ну, як не думаєте, звертайтеся. Коли вони стали питати людей, ну, що саме вас зупиняє від того, щоб відвідати студію нашу тайського масажу? Як ви вважаєте, що відповідали люди? Які у вас ідеї?
Я не знаю, можливо, якісь логістичні проблеми, транспортні.
Ви геніальна людина! Це називається досвід. Ну, чомусь люди подумали, що це ціна. Ну, там не є просто нижчий ціновий сегмент. Людей зупиняло, що в них нема парковки. Нема парковки, нема де, на Хрещатику одна зі студій знаходиться. І коли ми пропрацювали скрипт відповіді на це заперечення, що в нас зупинка метро прямо під нашим салоном. Ну, ви ж хочете релаксу. Ну, та припиніть ви у той один день чи 3 години сидіти за кермом і переживати, де там заїхати, куди припаркуватися. Приїдьте до нас або на метро, або на таксі. Прекрасно всі до нас. І в них пішли продажі. Тобто, я повторюю, треба, ну ви мене, Зоя, вразили. От кого я не питаю, ніхто про логістичні, вам просто респект.
А це, знаєте, напевно, це про лінь людську. Коли, щоб щось зробити, треба ж почати це робити, а коли ти починаєш працювати, як ви кажете, з запереченнями, думаєш, ой, та ні, це важко паркуватися, це пробки, ой, та ні, ну краще я посижу вдома.
Я краще посижу вдома, і хай мене болить спина, і не поїду, я там вип'ю якусь таку пігулку, не поїду на масаж.
Да. Хай болить спина.
Отже, працювати з запереченнями. І якщо от конверсія, питаю людей, яка у вас конверсія? З 10 людей, які подзвонили, скільки беруть? Вони кажуть, 3. Я кажу, ну це злочинно мало, злочинно. Просто подумайте, ви запустили рекламу, люди свідомо, вони розуміють, куди вони дзвонять, максимально теплі, зацікавлені, до вас дзвонять, пишуть і кажуть, ми це хочемо. Вони вам кажуть, я подумаю, або, наприклад, я не розраховувала на таку суму, або ну, я наразі щось людей стримую. Ну, спитайте, працюйте, це не про нав'язливість, це про турботу про людей. От я сповідую таку місію, що продажі – це є не впарювання, це не маніпуляція, а це, власне, людяність і турбота про людей. І саме це працює. Значить, перше, не треба зупинятися, щоб не закриватися. Треба от максимально піаритись, от максимально просто. Я в укриттях сижу, я рекламу запускаю, я пишу якісь дописи, я інтерв'ю даю, я там щось роблю. Це підтримує людей. По-друге, працювати з запереченнями і обов'язково задіювати такий актив, як постійні клієнти. Чомусь люди весь час нових, нових, нових хочуть. Я кажу, так у вас же ж є база.
Навіть якщо ви нову справу, ну от з нуля, от людина вирішила, переїхала, або вирішила нову справу почати. У вас є актив люди, з якими ви були по житті, які вас знають, ви вчилися разом в школі, ну, люди вас знають, вчилися в інституті, де завгодно. Розкажу вам дуже цікавий кейс, якщо в нас є можливість.
Є, так.
Я виступала, в нас є такий, я його називаю клуб юних мільйонерів, та? Ну, юних, молодих. І я кажу, обов'язково задіюйте клієнтів з попереднього бізнесу. І тут мені один хлопець каже: Людмила, ідея хороша, але в мене є сумніви. Я маю дуже успішний попередній бізнес, а зараз хочу запускати другий бізнес, це продаж дорогих італійських брендових сумочок. От я от не знаю, чи оповіщати тих от клієнтів, от довіра є, база є, багаторічний досвід, хороші відгуки, що я запускаю цю лінію. А я питаю, а чим, не смію спитати, ви займаєтесь? Який перший бізнес? Зоя, як ви думаєте, ви просто в мене б'єте всі рекорди.
Я сьогодні маю вгадувати.
Який перший?
Ну, якщо брендові сумочки, напевно, щось пов'язане з харчуванням.
Так, ваші ідеї. Перший бізнес.
Да, це має бути щось, мені здається, по логіці я йду, то що це має бути зовсім не те, що перший має відрізнятися, бути кардинально іншим, ніж другий.
А ви абсолютно в правильному напрямку мислите. Тільки перший в нього бізнес був, він робив і робить гробівці на цвинтар.
Ну, краще харчування.
А я кажу, скажіть, будь ласка, люди задоволені вашими послугами? Він каже, надзвичайно. Надзвичайно рекомендують все, рекомендаційний бізнес, ну просто йдуть і там друзям рекомендують, самі замовляють. Я кажу, ви з ними в хороших стосунках? Кажу, хороших. А що вас зупиняє від того, щоб їх сповістити про те, ну велика база, що ви ще, вони ж живі, як мінімум, та? Що ви зайнялися брендовими сумочками. І я вирішила попросити аудиторію проголосувати. Як ви вважаєте, це доречно буде в максимально дружній, екологічній формі сповістити базу клієнтів, які замовляли гробівці на цвинтар, що тепер ця людина займається італійськими брендовими сумочками? Як ви думаєте, як проголосувала аудиторія?
Я думаю, нормально.
Абсолютно вірно, 100% людей підняли руки і сказали: добре. Через деякий час мені дзвонить цей молодий хлопець і каже: Людмила, ви мені зекономили десятки тисяч доларів на таргетовану рекламу. Для чого дійсно на холодну аудиторію запускати рекламу? Що таке холодна аудиторія? Це треба вибудовувати довіру, це треба доводити, що ти порядний, що ти виконуєш всі зобов'язання перед людьми, коли є вже готова база. І от, друзі, я вас просто закликаю, люди, які вас знають, які з вами йдуть по життю, це ваша перша лояльна аудиторія, яка насамперед у вас щось купить, бо вони знають, що ви порядна, яка історія за вами стоїть. От такі от три лайфхаки, які я рекомендую, щоб наші ФОПи не закривалися, а працювали, платили податки і донатили.
На завершення нашої програми так швидко минув час. Бачите, стільки питань і у мене до вас, і у вас до мене виявилося. Хочу вас запитати, де ви Знаходите енергію, щоб все встигати? Ви пишете книги, ви ведете тренінги, ви консультуєте людей, ви неймовірно приваблива чарівна жінка. Де ви берете енергію, щоб це все встигати в добі 24 години лише?
Дякую. Насправді і ваша робота, і моя робота, і те, якими ми виходимо до людей, це велика праця, велика. І коли я відчуваю, що вигорання просто стукає в мою душу, коли в мене втрата сенсів, втрата ресурсу, я їду в подорожі. І от, власне, в подорожах я неймовірно надихаюся. Я якось так порахувала, в 24-му році я 3 місяці була в подорожах. І при цьому я маю можливість працювати онлайн, тобто моя робота не зупинялася. А 3 дні тому я приїхала з Непалу. І я привезла стільки інсайтів, я привезла стільки відкриттів. Я так відкрила світ для себе, себе для світу. Мені були якісь такі откровення, прекрасних людей мені Бог послав цю дорогу. І от, власне, коли я подорожую, я надзвичайно надихаюся, привожу ресурс, яким можу поділитися. Бо як ми можемо, чимось ділитися з людьми, коли ми самі цього не маємо? Привожу ресурс, і коли в мене дуже багато справ, ти чітко розумієш, як їх структурувати, як їх вписати в свій графік, щоб все встигнути неможливо, але головне встигнути і закрити основні питання.
Але потрібно намагатися все.
Так, ну все неможливо, тут нема чого. Я вам ще один такий лайфхак від себе, від Калабухи розкажу. Я дуже часто виступаю на жіночих конференціях, там якісь жінки-бізнесмени, і кожну оголошують, знаєте, як зве? Чарівна дружина, кохана дружина, там, прекрасна господиня, турботлива мама і успішна бізнесвумен. Тобто я чисто для себе впевнена, що це і 4 різні жінки, <laughs> тому що не може одна людина в собі поєднувати тих 4 варіанти. І якщо вона поєднує хоча б 2, вважайте, що ви просто зірвали джекпот, ви встигнули головне, тому що я ще раз наголошую, треба дозволяти собі бути не ідеальними і треба бути з собою чесними, і тоді у нас багато внутрішніх конфліктів піде. Не треба встигати все, не треба всі ролі намагатися робити ідеально. Робіть якусь одну добре, якщо і другу вийде, ну ви просто геніальна жінка.
<laughs> Супер, дякую за пораду. Я думаю, нашим глядачкам вона дуже сподобається. Тим більше, що наші українські жінки, вони неймовірні і вони все ж таки намагаються встигнути все і вмістити, і навіть неможливо, да, і в ці 24 години в добі встигнути і вмістити те, що неможливо там вмістити.
Навіть неможливо.
Я вам дуже вдячна за таку неймовірну розмову. Дуже багато пролунало дуже гарних порад. Я впевнена, вони будуть корисні нашим глядачам. Запрошую вас на студію обов'язково ще з вашими порадами, тому що ще питання залишилися, а час, на жаль, вже вичерпався.
Мені було надзвичайно приємно, дуже дякую за таку душевну розмову і за те, що ви поділяєте мої ідеї. Це важливо.
Так, поділяють. Дякую, до зустрічі.
З вами була програма "Сьогодні актуальне" на Чорноморській телекомпанії. Моєю гостею сьогодні була Людмила Калабуха, кращий бізнес-тренер з продажів України за версією Ukrainian Business Award, письменниця, номінантка на Шевченківську премію 25-го року, експерт з продажів Дія.Бізнес, почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва. Усі випуски "Сьогодні актуальне" та інші програми Чорноморської телекомпанії ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Переходьте за QR-кодом, який зараз бачите на своїх екранах, та підписуйтесь. Побачимося!